Станьмо побожно, прийнявши святі пречисті безсмертні небесні, животворячі страшні Христові тай, достойно благодарим Господа, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаті, Господи, помилуй, дня святого, спокійно, безгрішного, виблавши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо Тобі, Господи, єси освячення наше, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. З миром вийдем, з іменем Господнім, Господу помолімось, Господи, помилуй. Господи, благословиш тих, Тебе благословляють, освячуєш тих, на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, охорони повноту церкви Твоїй, освяти тих, люблять красу дому, прослави Боже, сили не встав нас, надіємось на Тебе. Ти дав спільну душу молитви, цю волю проходу, надіємось на Тебе, мир світу дай церквам Твоїм священним, Богом бережний край наш, правець до храм всім людям Твоїм, во всяке благе даяння, всякий звершений дар з висоти і сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклоніння посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку, буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку, буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Слава, благословення Господнє на вас, Його благодаті, чоловіколюбством, завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитву пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинопольського, святих преподобних, Богоотців Іоакима, всіх святих нас помилуй, спасе, бо він благий, чоловіколюбець. Амінь. За все тобі я дякую, Ісусе, спаси мій, за кров Твою пролитою, за дар любові Твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що в небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Ісусе, я вірую в Тебе. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я люблю Тебе. Ісусе, я поклоняюся Тобі. Поклади свої зціляючі руки на мене і благослови всіх нас. О Марія, Цариця світу, Мати доброти, з довірою Твоє заступництво передаємо Тобі наші душі, супроводжуй нас кожного дня до джерела радости, подаруй нам Спасителя, ми присвячуємося Тобі, Цариця любові. Амінь. Молись та вір, що тебе чують. Моя дитино, Бог посміхається до тебе, коли ти відрікаєшся від бажання всього, що є таким важливим в цьому світі, та прагнеш того, що здається надто дурним для людей. Коли ти лежиш у моїх ногах, вся поломана, я дуже турбуюся, щоб ти пішла зціленою. Це моя служба – зцілювати людей знову.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийди, Господи Ісусе, наповни наші серця Твоєю любов'ю, Твоєю силою, Твоїм Святим Духом. Мій брате, великий мир Господа панує посеред нас, в наших серцях, благословення, яке ми відчуваємо, яке перебуває навколо нас, є таким великим, що ми хочемо ним поділитися. Щоб зробити це, закрий очі на кілька секунд. Перестаньте хвилюватись про свою працю і все, що ви маєте зробити. Станьте в присутності Ісуса. Тобто станьте свідомими Божої присутності посеред вас і у вашому життю. Відкрийте своє серце і моліться разом з нами. Предвічний Отче, ми дуже любимо Тебе і дякуємо Тобі сьогодні за Твоє благословення, тому що Ти наш Батько любові, і то, що ми примирені з Тобою через кров Ісуса Христа, нашого Господа. Ми любимо Тебе, Отче, ми поклоняємося Тобі і благословляємо Тебе. Ми відкриваємось, щоб отримати Твої благословення і наповнитися Твоєю ласкою, Твоїм миром, Твоєю любов'ю. Ми дякуємо Тобі, Отче, тому що сьогодні, згідно з Твоїм Словом, ми дізнались, що ми є Твоїми благословенням для наших братів. Твоє Слово, а Ти станеш благословенням. Стосується кожного з нас. Ми хочемо бути частиною Божественного Слова і стати інструментами Твого благословення, щоб ми могли благословляти всіх людей. Тому в Твоїй присутності ми відрікаємося від поганих слів, які вимовляли наші уста, і просимо кров Ісуса Христа очистити наше серця, наш розум і наш язик.
Ми просимо в Тебе пробачення за всяке прокляття, яким коли ми коли-небудь промовляли, і відрікаємось їх усіх. Ми просимо, щоб кров Ісуса омила всяку рану, якою ми ненавмисно завдали. Сьогодні Твоє Слово звільнило нас. Ми маємо благословляти, щоб бути спадкоємцями благословення. Ми благословляємо, Отче, наших дітей, дружину, чоловіка, батьків, братів і сестер, родичів і всіх близьких. Ми благословляємо всіх, з ким маємо складні відносини, і тих, хто нас переслідує і ранить. Ми благословляємо всіх, з ким працюємо. Ми благословляємо нашого начальника, нашу працю. Ми благословляємо те, що любимо, і те, що не любимо робити. Ми благословляємо всі хвилини нашого життя і здоров'я. Ми благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми просимо Тебе, предвічний Отче, щоб через це божественне благословення в ім'я Ісуса Ти щедро вилив силою Святого Духа, щоб зцілити Твоїх людей. Мій брате, ти є Божим благословенням для свого ближнього. Боже благословення сходить на нього через тебе. Тому тепер простягни свої руки і доторкнись того, хто поруч тебе. А якщо ти сам, то закрий очі, стань у присутності Бога і повною вірою постав Божу присутність людину, за яку бажаєш молитися. Божим благословення є повним, бо воно є прощенням, здоров'ям, життям, миром, зціленням, свободою. Помолімося разом. Святий Отче, звільни мого брата від докорів сумління, які він має в своєму серці, від всякого почуття неповноцінності і від всякого почуття вини. Звільни його, Господи, силою імені Ісуса, від всякого страху перед майбутнім, всякого духа занепаду, смутку, самотності та розпачу. Звільни його, Господи, від гіркоти, від жалю за, за минулим, від сказаних речей і від стосунків, які не були згідні з Твоїм Словом. Ми хочемо прибити все це до Хреста нашого Господа Ісуса Христа і благаємо, щоб кров Ісуса омила кожен гріх, погане почуття у житті цього брата чи сестри.
Отче, ми віримо, що для Тебе немає нічого неможливого. Тому ми просимо, щоб Ти використав наші руки, щоб благословити і щоб ім'я Ісуса, нашого брата чи сестру, вилилося божественне зцілення. Наповни, Господи Ісусе, наші руки Твоєю силою і зціли тих, з кого Ти заступаємось. Підніми тих, хто хворий, Ти всемогутній, у Тобі немає меж. Зціли, Господи, тих, хто страждає на анемію, поганий кровообіг, слабкість, біль у м'язах і ревматизм. Прийди, Господи, всією силою, помазання, яке Ти виливаєш у наше серце, таке велике. Прийди, Ісусе, і благослови хворих на рак. Господи, ми молимо за тих братів і сестер, які мають пухлини у мозку. З довірою ми просимо в Твоє ім'я, щоб божественне зцілення прийшло до їхніх тіл. Звільни, Господи, тих, хто страждає від мігрені, невліковних ран, діабету, запа- запаморочення, розумових відхилень і проблем з рівновагою. Прийми, Господи, доторкнися цієї сестри або брата, яка занесена і просить вилікувати її від проблем з внутрішнім слухом, помилуй. Війди в серця тих, хто страждає, і вмий їх святою кров'ю, Ісус. Звільни тих, які страждають від проблем з печінкою, панкреатиту, нудоти, блювання, тих, які страждають через запалення колін. Ми просимо Тебе, Ісусе, зцілити всіх, хто має хвороби очей і голови. Ми хочемо подякувати Тобі за Твою велику силу, за Твою велику ласку. Ми хочемо подякувати Тобі, що Ти, бо ми в Твої, Твої інструменти. Ми хочемо подякувати Тобі за Твоє благословення пронизує нас. Ми хочемо подякувати Тобі, бо коли ми благословляємо в Твоє ім'я, Господи, ми також стаємо спадкоємцями благословення. Предвічний Отче, в ім'я Ісуса, як Твої діти з цілковитою довірою, ми даруємо Твоє божественне благословення братові чи сестрі, які зараз з'єднані з нами у молитві. Мій брате, сестро моя, хай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Хай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Хай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Із книги Старого Заповіту чисел шість, двадцять чотири, двадцять шість. Тобі, предвічний Отче, всяка хвала з нашого серця в ім'я Ісуса, в єдності з Святим Духом, через могутнє заступництво Діви Марії. Амінь і амінь.
Возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, хай ці молитви благословення на оздоровлення і зцілення, хай це благословення війде в кожного з вас. Хай це благословення війде за кожного, кого ми поминали на проскомидії сьогоднішньої літургії. Хай зійде благословення всіх, на кого пролилася кров свята Ісуса Христа, яка очищає, яка звільняє від хвороб, яка наповняє дарами і скарбами небесними, земними. Возлюблені, хай кожний, хто в серці своїм переживав, співстраждав, вболівав за брата чи сестру, за маму, чи жінку, чи чоловіка, чи дітей, чи рідних, чи близьких. Хай через це з'єднання, хай через, через це співстраждання і сострадання за тих людей, хай через цей зв'язок влється кров Господня і вода, яка істекла з святих ребер Господніх, і хай благословить Господь всіх нас і дарує нам мир, радість, серце праведне і радість Святому Дусі. Хай Бог, благодать всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде зо всіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!